Вітаю усіх, хто просто зараз дивиться телепрограму «Крок назустріч». Осінь. Непередбачувана пора, правда ж? Хоча цьогоріч вона по-особливому дивує нас своїм теплом та різнобарв'ям кольорів. Нам усім давно відомо, що пожовкле листя символізує життя людини, яке так само раптово закінчується, як оце листя, яке раптово падає з віття дерева. Про що ж буде тема сьогоднішньої програми? Звісно, не про осінь та її барви, а про те, як дати надію тим, хто сьогодні опинився в епіцентрі війни на сході України. Окрім золотисто-червоного килиму з листя, Донбас та Луганськ вкрило покривало ненависті та ворожнечі. Саме там життя людини швидко втрачає цінність і схоже воно на пожовкле листя, яке опинилося під ногами перехожих. Сьогодні я поспілкуюся із молодою подружньою парою із міста Горохів, яка своєю волонтерською діяльністю лікують душі військовослужбовців та цивільних громадян в зоні АТО. Як саме вони це роблять, ви дізнаєтеся просто зараз. Знайомтеся, це подружжя Богдан та Олена Онищуків. Молода пара вже чотири роки у шлюбі. Вони виховують трирічну донечку Єву.
Хто створив на світ навколо? Я у тата запитала. Він сказав, що Божим словом все таке чудесне стало. Бо сказав, і стало світло, і з'явилася земля, сонце, зорі, море, квіти, і дерева, і поля.
Богдан та Олена народилися в християнських сім'ях. Ще з дитинства разом із батьками вони відвідували одну із євангельських церков міста Горохова. У ній же молода пара вінчалася, щоб отримати Боже благословення на подружнє життя.
Для них церква – це місце присутності Бога, змога прославити Його та послужити ближнім. Олена є диригентом дитячого церковного хору. Також молода сім'я співає у християнському музичному гурті, з яким вони вже не один рік їздять на схід України з духовно-просвітницькою програмою.
В репертуарі групи переважають християнські пісні. З якою метою подружжя Богдан та Олена Онищуки їздять в зону АТО? Про це далі у сюжеті.
Дуже радий зустрічі з вами. Дякую, що виділили свій дорогоцінний час і приїхали у Луцьк для зйомок програми «Крок назустріч».
Взаємно, дуже вам дякуємо, що запросили.
Так, дякуємо.
У зоні АТО хтось допомагає їжею, медикаментами, одягом. Ви, як молоде подружжя, як опинилися на лаві тих, хто лікує душі солдатів та цивільних громадян? Чим лікуєте душі? Як це робите? Розкажіть.
А, взагалі наші поїздки розпочали ще з дві тисячі восьмого року, ще до війни. Ми почали їздити на схід групою, співати, проводити евангелізації людям. А потім вже, коли почались воєнні дії на Сході, це в чотирнадцятому році, перший раз ми поїхали в п'ятнадцятому у квітні. Групою одинадцять людей зібралося. І для цивільних громадян розпочали співати, проводити так само в євангелізації на вулиці. А потім одного разу підійшов до нас солдат і каже, чи не хотіли б ви заспівати для нас в нашій частині? Для нас це було шоком, бо ми для солдат ніколи не співали. Думаю, як вони нас сприймуть, ну що ми будемо їм казати, стільки людей.
Заспівавши вперше християнські пісні військовослужбовцям, Богдан та Олена разом із своїми друзями були здивовані їхньою реакцією від почутих пісень.
Мужчини у військовій формі, які звикли на фронті не показувати своїх емоцій, не стримували сліз та були відкриті до щирого спілкування і молитов.
Ми побачили, що справді пісні, які співаються про Бога, вони лікують душі, тому що вони торкаються серця, вони зачіпають ті струни серця, які ми можемо словами не зачепити, але, знаєте, ці пісні, які, в яких прославляється Бог, вони завжди будуть лікувати і завжди будуть людям давати надію.
Богдана та Олена, а заспівайте, будь ласка, для наших глядачів пісню, яку ви співаєте в зоні АТО для військовослужбовців, адже ви з собою взяли гітару.
Е, якщо можна, ми заспіваємо пісню, ту, якою ми закінчимо, як правило, наші евангелізації, пісня про та, та пісня, яка вселяє надію, що все буде добре. Вона так і називається, відомого християнського композитора Олега Майовського «Буде добре».
Будь ласка.
Вечоріє, легко зійшла зоря, серце захоплюють мрії про нас, любов моя. Буде добре, наступить світлий час, хоч буревії й негоди не обминули нас.
Буде добре, будуть радісні теплі години, Буде добре, з нами Бог, з нами наша родина. Буде добре, ми пройдемо усі урагани. Віра з нами, любов з нами. Буде добре, будуть радісні теплі години. Буде добре, з нами Бог, з нами наша родина. Буде добре, ми пройдемо усі урагани. Віра з нами, любов з нами.
Бог є з нами. Зараз ми знаходимося в Авдіївці, в промзоні. Ідуть обстріли наших позицій цього села. Нам сказали скоренько звідси їхати, тому що тут розриваються снаряди в цій місцевості, ось за цим лісом. Небезпечно тут бути.
Життя Богдана і тих, хто разом із ним здійснював на сході України волонтерську та духовно-просвітницьку діяльність, не раз опинялося під загрозою.
Дивовижним чином його життя та інших було збереженим. Чоловік впевнений, що це не що інше, як цілковита Божа охорона та його чудо.
Ми поїхали знову в чергову нашу поїздку і були в Авдіївці. Є такий населений пункт Авдіївка, він дуже багато постраждав від обстрілів. І коли ми ходили там до одних бабусь, які живуть майже на самій лінії фронту, ми мали допомогу, ми привезли допомогу, ліки, їжу, одяг, тому що ніхто туди не доїжджав до тих бабусь. А вони лежачі були, їм нікуди було просто їхати, нікуди втікати було. І вже так сутеніло, і коли верталися вже назад, нас солдат один проводив нас, почався обстріл. Той солдат каже, давайте швидше, швидше йдемо, тому що зараз буде масштабніший обстріл. Ми йдемо і чуємо, як просто такий залп, ви, е, постріл, і летить, як снаряд летить, так як свистить, так летить над нами, просто відчувається, як над нами. І просто десь за метрів десять він впав в городі і не розірвався.
Це було таке явне чудо.
Це таке чудо було, що ми, ну, такого ще ми зрозуміли дійсно, що Бог він є сильний, він може відвернути любу небезпеку, але якщо ми будемо знаходитися в його волі і чути справді, робити те, що він від нас хоче, то, я думаю, ніяка небезпека нам не загрожує, тому що над нами є той, який вищий, вищий над небезпеками, який все контролює.
Розмову з подружжям Богданом та Оленою Онищуками з міста Горохова ми продовжили за ароматною кавою. Молода пара розповіла, що саме вона відчуває і навчається під час чергової поїздки на схід України, де тривають військові дії.
А що кожного разу ви відкриваєте для себе, приїжджаючи в зону бойових дій?
Насамперед те, наскільки чудовий і великий є наш Бог, і як він готовий вийти назустріч тим людям, які кличуть його, які довіряють йому. Було стільки просто ситуацій, коли е, місцеві жителі, ті, що живуть там на Сході, розповідали, які чудеса Бог робив в їхньому житті. Просто настільки дивний Бог, коли людина зробить до нього просто крок, він готовий зробити десять назустріч.
Є така думка: якщо Бог є любов, то чому він допускає в життя країни жорстокість, розруху, біль, сльози? Невже Бог такий жорстокий? І яка ваша думка?
З моєї точки зору, хто говорить, що Бог жорстокий, він просто не пізнав його. Він просто не пізнав, наскільки Бог добрий, наскільки Бог люблячий. Адже по своїй природі, ще, я думаю, після гріхопадіння людини, в серце людини поселилась така риса характеру, як осуд. Ми привикли осуджувати, ми привикли осуджувати інших людей. І нам цього стало замало, ми тепер привикли, ми навіть осуджуємо Бога в якійсь мірі. Ну, тобто Бог допустив війну, значить Бог жорстокий. Бог допустив розруку, значить Бог, Бог зробив неправильно, чому помирають діти, чому стільки хвороб. Бог, ти робиш все неправильно. Тобто ми хочемо керувати Богом, ми хочемо показати, як йому чинити. Насправді так не має бути, адже Бог, він є любов. Якби Богові були приємні сльози, розруха, війна, хіба він віддав би свого єдинородного сина на хрест? Хіба він допустив, щоб його єдиний син помирав на хресті, взявши на себе гріхи всього світу? Я думаю, що ні.
Це питання ще стояло багато тисяч років назад також в ізраїльському народі. Хто читає Біблію, Старий Заповіт, пам'ятає, що коли Бог казав до ізраїльського народу, що ідіть за мною, слідуйте за мною, виконуйте мої заповіді і будете жити добре, будете під моїм захистом. Все було добре, коли вони так виконували. Але коли в життя людей приходив гріх, коли вони відступали від Бога, коли вони знаходили собі інших ідолів, інших божків, в життя цих людей приходила біда, в життя цих людей приходила розруха, наставали війни, Бог віддавав їх в руки ворогів. Тому вихід один – коріться Богові, і Бог буде захищати вас, якщо ви будете любити і служити Йому.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що, можливо, думають, що ми такі молоді, що ми можемо розповідати, адже ми нікого не втрачали, ми не розуміємо, що таке біль, що таке сльози. В моїй сім'ї також була трагедія, це коли в п'ятирічному віці помер мій братик, а помер трагічно, адже йому просто ніхто цього не очікував, йому дали за велику дозу наркозу, він просто зламав руку в зап'ясті, він не проснувся від наркозу. Я просто сама почала винити Бога. Я казала, навіщо його, чому це саме має бути він? Боже, навіщо ти забрав найдорогоцінніше те, що в нас було? І в мене була образа на Бога. І це тривало довший час, поки одного разу я не зрозуміла, що е, Бог забрав те, що дарував. Він дав його нам. Це був як промінь, промінь сонечка. Це були п'ять років щастя з ним. І я розумію, що він забрав його до себе, і одного разу ми зустрінемося і будемо жити вічно разом з ним. І е, та трагедія просто переросла в е, Яр, яскравий спогад про нього. Я розумію, що він в мене був, і ці моменти в моєму житті ніколи не струться. Вони закарбу-, закарбувалися в моєму серці і моїй пам'яті. І повірте, якщо Бог допускає в вашому житті важкі ситуації, коли ви втрачаєте рідних, втрачаєте близьких вам людей, Він не робить це для того, щоб ви мали образу на нього. Адже Він пережив те саме, Він віддав свого найдорогоціннішого сина за наші гріхи. Він любить вас, і якщо ви просто довіритесь йому, пізнаєте його любов, в вашому житті обов'язково появиться промінь надії, обов'язково все буде добре.
Буде добре, наступить світлий час, хоч буревій негоди не обминули нас. Буде добре, знаю вже точно я, в утисках лише зміцнилась любов твоя й моя. Буде добре, будуть радісні теплі години. Буде добре, з нами Бог, з нами наша родина. Буде добре, ми пройдемо усі урагани. Віра з нами, любов з нами.
Дорогі друзі, давайте щиро разом з вами об'єднаємося в спільній молитві за Україну. До зустрічі!